Рівно 10 років тому, в ніч з 21 на 22 лютого, у Дніпрі на центральній площі міста активістами Євромайдану з постаменту було скинуто статую більшовицького вождя Володимира Леніна. Подія відбулася на тлі розстрілу Небесної Сотні у Києві. Повалення Леніна стало своєрідним символом. Дніпро, тоді Дніпропетровськ, який свого часу був кузнею кадрів для колишнього СРСР, прощався з радянським минулим. Центральну площу почали облаштовувати після завершення Другої світової війни. Раніше тут був ринок, однак у 1950-х роках на площі зводять нові будівлі. А у 1957-му відкривають пам'ятник Леніну.
Це був раніше Нижньотроїцький ринок. Після Другої світової війни цей ринок знесли, тому що він був, значить, розбомблений, да, і вирішили побудувати отакий новий архітектурний комплекс і, власне, створити цю площу. Ну, очевидно, це була така центральна площа міста, вона і в попередній історії міста теж була, власне, центральною, там часто вирувало життя. І, власне, під час реконструкції всередині ХХ століття, ну, з неї вирішили також зробити такий ідеологічний майданчик, да? Тобто поставили там пам'ятник Леніну, що було, в принципі, характерно для цієї політики, тому що в інших обласних центрах пам'ятник Леніна також зазвичай ставився в якихось таких центральних місцях, де багато людей, які доволі публічні.
Протягом десятиліть постать Леніна була символом Радянського Союзу. З проголошенням незалежності ідеологічні орієнтири змінилися. Ще на початку 1990-х років пройшла перша хвиля ленінопаду. Нового поштовху відмови від радянського минулого надав Євромайдан. У Києві на Бесарабці пам'ятник вождю більшовиків був повалений ще на початку грудня 2013 року. Однак після кривавих подій у центрі Києва у лютому 2014 року ленінопад набув масового характеру. У Дніпрі активісти мітингували під будівлею міськради, потім пішли на тодішню площу Леніна скидати статую. Тут вони зустріли незначний опір прибічників комуністичної ідеології.
Почали сутички між представниками Євромайдану і представниками комуністичної партії. Да? Значить, пам'ятник цей зносили близько 7 годин, да, тобто були спроби його, ну, такі хаотичні, скажімо, да, люди приносили там якісь свої підручні інструменти, кувалди, там канати, пробували його повалити вручну, ці канати рвались. Потім через деякий час протестантам вирішили допомогти працівники метро, вони винесли там свої сталеві троси. От, але, ну, все це без техніки, воно справа не зрушила з місця. І тільки десь близько між 12 та 1 годиною ночі приїхала техніка і, власне, там болгаркою підпиляли йому ноги і його скинули.
Сама ж статуя не збереглась, її фактично розбили на шматки, відпиляли голову.
Коли його, власне, повалили, то було відпиляно голову. Ну, власне, сама статуя впала так, що в маківці Леніна утворилась величезна дірка. Це не завадило, власне, відпиляти цю голову. Деякі демонстранти-мітингувальники почали його розбивати кувалдами, да, для того, щоб відламати собі шматочок на пам'ять про цю подію. Подальша доля пам'ятника Невідомо, да, де він є.
22 лютого 2014 року також пройшла позачергова сесія міськради Дніпра. Площу Леніна перейменували. Тепер вона названа на честь героїв Майдану. Постамент, на якому стояла статуя, ще деякий час залишався на площі. Влітку 2014 року його остаточно демонтували.